Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ з тридцять шостого по сорок третій вірш. Коли вони, йдеться про апостолів та учнів Ісуса Христа, говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла й костей не має, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: «Чи маєте тут щось з їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними. Трьома способами Ісус Христос показує учням сенс свого Воскресіння. По-перше, Ісус Христос показує, що Він воскрес в прославленому тілі. Саме через це Ісус Христос входить не просто через двері, як входять звичайні люди, як завжди входив Ісус Христос, коли Він перебував з учнями до своєї смерті та свого Воскресіння. Ісус Христос просто стає перед ними, як дух стає, як стає привід, так було, у них таке було уявлення про це. І коли Ісус Христос зненацька раптово ставав серед учнів, потім ставав невидимим для них, таке також траплялося. Ісус Христос це робив не просто так. Ісус Христос давав зрозуміти учням на власному досвіді, що тіло Ісуса Христа тепер прославлене, що Ісус Христос воскрес у прославленому тілі. Ісус Христос навмисно це робив, щоб вони це зрозуміли з досвіду, щоб вони зрозуміли сенс того, що відбулося, щоб вони ще більше зрозуміли сенс смерті Ісуса Христа, сенс Воскресіння Ісуса Христа та сенс того часу, який настав. Тому що вони мали б в цей час, який настав після Воскресіння Ісуса Христа, служити Ісусу Христу, розповсюджувати Царство Боже, розуміючи особливість цього часу і що вони покликані служити Ісусу Христу в цей особливий час перед другим пришестям Ісуса Христа. Також другий аргумент, який Ісус Христос приводить, і спосіб, який Він роз'яснює сенс свого Воскресіння, це Ісус Христос їм каже, що доторкніться до мене, Він їм показує свої руки, свої ноги. В іншому Євангелії, в інших місцях ми з вами читаємо, що руки та ноги Ісуса Христа, там були залишені рубці від розіп'яття Ісуса Христа. Ісус Христос доводить докази, що це я, що моє тіло матеріальне, що моє тіло не тільки прославлене тіло, що моє тіло матеріальне, що е, я маю кістки, я маю тіло, подивіться на мене. І він прямо каже, що дух не має костей та тіла, а я, як бачите, маю. Ісус Христос прямо їм це вказує, що Він воскрес в матеріальному тілі. І це надзвичайно важливо. Подивіться, скільки Ісус Христос робить для того, щоб учні це зрозуміли. І третій спосіб, яким Ісус Христос показує, що Він воскрес в матеріальному тілі, що Він воскрес в прославленому тілі. Більше того, Ісус Христос показує їм, що Він воскреслий Ісус Христос, воскреслий у прославленому тілі Ісус Христос, Він взаємодіє з цим грішним світом. Дивіться, Ісус Христос каже їм, чи ви маєте щось з їжі? Вони принесли йому печеної риби і бджолиного меду, і він е, їв це. Ісус Христос їв цю їжу, яка приготовлена в грішному світі. Звичайна їжа, яку ми з вами їмо, яку їли учні і приготували е, цю їжу для себе. Е, Ісус Христос їв цю їжу. Воскреслий Ісус Христос, воскреслий у прославленому тілі. Тож Ісус Христос навчає учнів, навчає сьогодні кожного з нас, щоб ми дивилися у своє майбутнє. Ісус Христос і є нашим майбутнім. Взагалі дивитися в майбутнє, планувати своє життя – це надзвичайно важливо. Це свідчить про те, що людина живе розумно, що людина, вона е- розуміє, що для того, щоб збудувати своє майбутнє, треба сьогодні закладати певні кроки для того, щоб опинитися в певному майбутньому. Кожен з нас має вже сьогодні робити певні кроки, тому що майбутнє, воно не проходить просто зненацька. Майбутнє є наслідком того, що відбувається сьогодні. І Ісус Христос показує, що ми маємо з вами дивитися у своє майбутнє саме через Його Воскресіння. Ісус Христос і є наше майбутнє. Воскресіння Ісуса Христа – це початок останнього Воскресіння. Це означає, що останнє Воскресіння дуже близько наблизилося до нашого часу. Ісус Христос хоче, щоб учні, Ісус Христос хоче, щоб кожен з нас, які живемо майже через дві тисячі років після Воскресіння Ісуса Христа, відчули цю близькість Царства Божого, цю близькість другого пришестя Ісуса Христа саме через Воскресіння Ісуса Христа, щоб ми з вами відчули, наскільки близько цей досконалий майбутній світ, оновлений світ, який е, просто зібраний в Ісусі Христі. Ісус Христос і є початок цього майбутнього, досконалого, оновленого світу. Ісус Христос так каже про себе, так Слово Боже каже, що Ісус Христос є Альфа та Омега, початок та кінець. Ісус Христос є цим початком, Ісус Христос є е, цим насінням, Ісус Христос і є Господарем, Ісус Христос і є тими дріжджами, які входять в цей світ і просто все оновлюють. І останній крок – це друге пришестя Ісуса Христа, коли усе зло буде виконано з цього світу, і весь гріх, і цей світ буде оновлений. І всі віруючі востануть, воскреснуть в прославлених тілах.
І в Воскресінні Ісуса Христа ми бачимо це як в насінні, ми бачимо це як в такому потужному початку, і ми можемо сказати, що вже почалося. І це наближення Царства Божого, і цей хід Царства Божого ніщо не може зупинити. Навіть якщо здається, що Ісус Христос довго не приходить. Так каже Слово Боже, коли люди так думають, що нічого не міняється, насправді міняється. І ми наближуємося до другого пришестя Ісуса Христа. Тож, чим більше ми з вами вчитуємося, чим більше ми з вами пізнаємо Воскресіння Ісуса Христа, вчитуючись в ці вірші про Воскресіння Ісуса Христа, тим більше силою Духа Святого надприродньо, дотиком Духа Святого до сердець віруючих в наших серцях постає це усвідомлення близькості майбутнього світу, його реальності, його смак, його сила цього майбутнього світу в особі Ісуса Христа. І тим більше перспектива нашого погляду в наше майбутнє, вона е, стає більш глибокою. Вона сягає не просто часу нашого життя на цій землі. десять років, двадцять років, сто років. Вона сягає вічності. Ісус Христос каже, що ми маємо, так Слово Боже каже, ми маємо вчитися будувати свій погляд на своє майбутнє з урахунком вічності. Ми маємо будувати своє майбутнє вже сьогодні, але вічне майбутнє. І джерелом нашого вічного майбутнього є Ісус Христос. Саме Він є фундаментом того, що ми маємо вічне майбутнє. Не ми робимо своє вічне майбутнє. Ісус Христос здобув для нас вічне життя, наше вічне майбутнє в Царстві Божому. І коли ми сьогодні це усвідомлюємо, чим більше ми це усвідомлюємо, тим більше сила Воскресіння, вона починає діяти в нашому житті, тому що ми все більше і більше починаємо жити, працювати, робити, думати, насолоджуватися, планувати з урахунком не просто того часу, який ми будемо жити на цій грішній землі, а того часу, коли ми будемо з вами жити вічно в Царстві Божому. Тож будемо з вами навчатися планувати своє майбутнє на вічність. Для того, щоб це було адекватне планування, ми з вами маємо пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Воскреслого Ісуса Христа, пізнавати Воскресіння Ісуса Христа, для того, щоб Дух Святий сповнював через Слово Боже кожного з нас розумінням майбутнього часу, розуміння того, що відбувається зараз, розуміння того, що Ісус Христос вже воскрес останнім воскресінням, щоб ми відчували з вами реальність майбутнього Царства Божого вже тут. Це буде докорінно змінювати наше ставлення до нашого життя, до самих себе, до своїх дій, до своїх бажань. І ми таким чином будемо з вами розумними людьми, які будують своє майбутнє на Ісусі Христі. Бо Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос, є єдиним справжнім фундаментом для істинного майбутнього в Царстві Божому. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, тож запрошую кожного з вас доєднуватися щодня до розмірковування над е, віршами з Євангелія від Луки. Також запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, пізнавало б Слово Боже, змінювалося б в своїх серцях і любило б Ісуса Христа від усього серця. Нехай Господь благословляє кожного з вас.